18 червня 2024 року. Вітаю всіх садівників у себе на каналі. У нас сьогодні почалась справжня літня спека і тривають польові роботи. Хочу показати, що ми робимо. А ми зараз корчуємо чемпіон на М9. От. Чому корчуємо яблуню, мабуть, всі знають. Занадто багато площ в Україні було засаджено яблуком. І зараз у нас перевиробництво, тому зайве викидаємо. Як на мою думку, чемпіон на підщепі М9 це трошки перебор. Бо на наших ґрунтах Вінницької області це занадто виходить слаборосла підщепа. Бачите, яка у нас екосистема. Ящерки бігають по саду. Ну, ми бережемо ентомофауну, комах не знищуємо, крім шкідників, тому у нас є такі плазуни, як ящерки. Розкарчовка, дивіться, як ми працюємо. Підриваємо трактором, вириваємо, робимо петлю, вириваємо, вишморгуємо дерево. Перед цим пройшли хлопці, розв'язали кембрик і обрізали гілки. Потім ці стовпчики збираємо, скажімо так, бревна, і все, підуть вони у нас на дрова. Потім пускаємо фрезу і готуємо площу під посадку нових цікавих, більш перспективних культур. От. На днях зібрали ми перший врожай пріції, кілька тонн продали і десь завтра, мабуть, будемо доривати. Лишилось там тони 3-4. Так, що по саду? Коротко. Хапанули трошки паршими. Після тих контурних обрізчиків крона була загущена, ми її так і не різали, тому, бачите, де-не-де є парша. Я так оцінив десь відсотків 10, біля 10% яблук буде поражено. Дивіться, в яких місцях вона. Там, де два яблука торкаються одне одного. Тобто верхнє яблуко гарне цілком, бічне непогане, а оце нижнє, де погане провітрювання, воно, бачите, з середини хапануло паршу. Про що це говорить? Має бути якісна обрізка крони і має бути якісне прорідження. Там, де яблука висять по одному, переважно парши нема. Так що, якщо хочете отримати якісний врожай, то крім обрізки і захисту має бути ще гарне провітрювання крони і плюс яблучка мають висіти по одному. Тільки тоді ви можете отримати якісний врожай. Якщо вони висять гірляндами, звісно, буде більше ушкоджених плодів.
Так, попелицю. Попелицю ми побороли, давали різні інсектициди, данадім, караген, моспілан, тому попелиці відносно небагато. Вона, звісно, є, але якщо порівнювати з тим, що в мене коло хати, то це ще майже нема. Покажу вам трохи виноград. У нас такий один єдиний рядочок, десь біля 200 метрів погонних від Ігоря Федоришина. Є Анюта, є подарок вчителю, є кішмиші, кішмиш Джой, кішмиш Юпітер. Багато різних сортів, вже всі не пам'ятаю. Но такий був потужний приморозок, що майже всі грони пропали і пагони багато я повиламував. Бачите, багато пагонів нема. Все повиламував, повимерзало і, коротше, пагонів в цьому році небагато. І ось я пішов трошки попідв'язував і попроріджував грони. Бачите, де отакий ось слабий пагін. І тут висить три грони. Ясно, що шансів, щоб ці три грони достигли і були смачні, нема. Тому вириваємо одну грону, вириваємо другу грону і лишаємо на такий пагін лише одну грону. Ось вона. От одну він може витягнути і буде смачний солодкий виноград. Як я знаю, що пагін не тягне три грони, ось верхівка пагона, так звана коронка, вона випрямлена, бачите? От. Якби вона була загнута гачком, оця верхівка, тоді б потужний пагін він би витягував. Раз вона випрямилась, значить пагін не тягне навантаження. Так що дуже просто можна це все визначити. Бачите? Пагін, який пряменький, навантаження не тягне. От, пагін, який закручений, має отакий загиб донизу, значить він навантаження тягне. Конкретно на цьому пагоні я бачу дві грони. От я одну заберу, а другу лишу. І все з ним буде в порядку. Ну, болячок на винограді нема, тому що ми кропимо яблуню, періодично йому перепадає то делан, то мірпан, то інший препарат. В себе я покропив бакову суміш Фалькон плюс делан останній раз. Ну, свій домашній виноград покажу вам дещо пізніше. Ну, а цей достигне, я пройдусь по ньому, розкажу більш детально, бо зараз нема про що говорити. Він відновлюється, закінчується цвітіння, а в мене коло хати, коло сараю вже зав'язь має десь на окремих сортах 5, 6, 7 міліметрів. А тут, бачите, до міліметра.
От така у нас ситуація в саду. Кого цікавить абрикос, звертайтесь. Ціна десь буде від 35 до 50 гривень за кіло. І також достигла маліна Пшехиба і Глен. Кого цікавить, звертайтесь. В принципі, все, що хотів вам розповісти. Дякую за увагу. Слідкуйте за нами. Все буде Україна. Всього доброго, до побачення.